Перед складанням розкладу необхідно призначити вчителям методичні дні і заблокувати інші небажані для них уроки. Робити це дуже просто. Активуємо кнопку «Мет», яка є біля прізвища кожного вчителя, а в матриці зеленого кольору, вона у нас на 14 уроків, тобто для двох змін, призначаємо методичний день, тобто блокуємо на цей день уроки. Також небажаними для даного вчителя є всі перші уроки на всі дні тижня, а також п'ятий і шостий уроки у п'ятницю. Виконуємо команду «Зберегти». Тепер програма врахує всі заблоковані уроки. А на розкладі методичні дні та небажані уроки виглядають так. Заходимо в розклад, активуємо опцію «Розклад від вчителя». Вчитель Гарна. Методичні дні та небажані уроки штрихуються косими лініями. При спробі поставити туди урок, програма інформує про конфлікт та причину конфлікту методичний день. Методичні дні призначені.